Працівниками е, Департаменту протидії наркозлочинності затримано громадянина е, Республіки Ізраїль, який наладив поставку в Україну з країн Європи е, особливо не- е, небезпечного наркотичного засобу е, кокаїн. Е, Під час затримання вказаного громадянина вилучено близько е, ста грам кокаїна, е, дві тисячі таблетки екстазі, е, близько п'ятдесяти грам гашишу та п'ятдесят грам е, амфетаміну. За цінами чорного ринку е, вилучене ста- е, коштує приблизно е, півтора мільйона гривень. Е, Слідчими е, за даним фактом е, порушено кримінальне провадження за статтею триста сьома частина третя, е, це <clears throat> збут наркотичних та психотропних речовин, особливо в великих розмірах, за що передбачена відповідальність е, у вигляді позбавлення волі до п'ятнадцяти років з конфіскацією майна. Е, Наразі вказаного громадянина затримано в порядку статті двісті восьмої, триває слідство.
Один день.
Один день, да? А зачем вам эти наркотики?
М?
Зачем вам эти наркотики? Зачем вам наркотики?
Я люблю употреблять.
Андрей, ну встань же. Это ваши вещи, да?
Да.
Вот эти вот пакеты?
Угу.
Эти таблетки. Именно название.
Уже успевать.
А?
Ну, пересчитывать
Посчитать.
Там бы дома посчитали уже.
количество сколько.
Дома, да?
<laughs>
Так, давайте хранить. Конечно.
Ой-ой-ой.
Фотографируем, когда вже буде разложено.
Какой это цвет? Бирюзовый тоже, да?
девять, десять, двадцать. Два, три, четыре, пять, шесть.